Доброго дня, шановні мої господині та господарі. Сьогодні я вранці встала і не могла придумати, що приготувати. Думала, думала і хочу сьогодні приготувати олів'є з ароматом літа і зі смаком літа. Відварила 10 картоплин молодих, 1, 2, 3, 4, 5 морквин молодих і нарізаю невеличкими шматочками. Спочатку картоплю, вона гарно ріжеться, подивіться. Спочатку такими пластинками, а потім поріжу кубиками. І так невеличкими кубичками я нарізую картоплю і перекладаю в глибоку миску. Я подивилася, мені вистачило і 5 картоплин, так що можна варити тільки 5 картоплин. І тепер нарізую моркву. Теж невеличкими кубичками, ще меншими, ніж картопля. А якщо хто любить, можна натерти на крупній терці. І такими дрібнесенькими я нарізую кубиками моркву. Хоч більше мені подобається саме молода морква, натерта на крупну терку. Вона, виходить, ніжніша. Через те я пару морковочок на кубики, а решту на терку. Гляньте, яка виходить красота. І на дрібну терку натру 7 середніх зубочків часнику або 5 великих. Хто як любить, за смаком. Часник додаю в салатник. Трішечки підсолюю, дрібочку солі невеличку, і перемішую, щоб чесничок рівномірно розподілився між картоплею та морквою. Відварила стакан горошку домашнього, теж молодого, і додаю у салатник. Трішечки залишу для прикрашання. Ну, вибрали трішечки, попалося там трішки поганенький горошок, то ми його отак виберемо.
Відварила 4 яйця, 3 яйця почистила і вкидаємо в салатник, а одне залишаємо для прикрашання. Яйця теж дрібненько нарізуємо. Яйця теж перекладаємо в салатник. І з вчорашнього дня у мене залишився шматочок відвареної качки. Я просто і олів'є почала готувати, щоб додати качку. Бо качка залишилась, от через те і придумалося приготувати олів'є. Можна вкинути будь-яке м'ясо чи ковбасу, хто з чим любить олів'є. Та я на дрібнесенькі, дуже-дуже дрібнесенькі кубочки розрізую шматочки качки. І порізане дрібнесеньке м'ясо відварене теж кидаємо в салатник. І далі я приготувала 3 свіжих огірочки. Якщо гіркі, їх треба почистити, якщо ні, кришимо теж на малесенькі кубики огірочки, або свіжі, або малосольні. Розрізала огірочки і тепер теж буду різати на маленькі квадратики. Огірочки нарізуємо в кінці, бо вони мокрі, щоб не стік салат. І нарізуємо дрібнесенькими, дрібнесенькими кубиками. Ну, хто як любить, я люблю дрібно. Огірочки в мене тільки з огорода, хрумкі, гарні, молодесенькі. І ще раз підсолюю салат, крихотку і вкидаю огірочки.
Якщо любите цибульку, можна додати і цибулю. І отаку красоту, все молоденьке, хороше, з городу тільки. Вимішуємо легесенько. І додаємо майонез, хто стільки любить теж. Дуже смачне олів'є із майонезом королівський смак. І отакий яскравий салат змащуємо олів'є. Я про королівський смак сказала не для реклами, просто подобається цей майонез. Салат викладаємо гірочкою. Дуже ніжний виходить салат. І дуже-дуже смачний. І картошка ніжна, така ще молода. І горошок молодий ніжний, і морковочка. Тобто дуже-дуже смачний виходить салат олів'є саме в літньому варіанті. І тепер прикрашаємо, натираємо яєчко. І зверху викладаємо частинку горошку. Якщо вам мій салат олів'є зі смаком літа сподобався, будь ласка, подаруйте мені вподобайки, підписуйтесь, заходьте на мій канал, і ми разом будемо готувати смачні та цікаві страви. Прикрашаємо гілочками кропу і розкидаємо невеличкі ягідки порічки. Повірте, це теж дуже смачно. Кислинку вони придають.